Господи, прости. Всім доброго ранку. Це новий влог мого студентського життя. Ви прям вообще мене засипали коментарями, що, блін, дуже прикольно. Типа, мені навіть ще в житті говорили, що класний влог вийшов, тому я вирішила ще зробити. Сьогодні буде <laughs> насичений день. Я буду використовувати ось цей крем від CeraVe, тому що мій від Skin Bar закінчився. Це мамин, тому я ним користувалася, він, в принципі, непоганий, але такий, знаєте, дуже щільний. Я сьогодні хочу бути дуже красивою, і я не знаю, як це може бути, тому що дуже холодно на вулиці. Ну, я постараюсь, чесно. Так, я нафарбувалася, намалювала такі маленькі стрілочки. Не знаю, як нормально показати. Вже чолку вклала, але щось мені не дуже прям подобається, як я її вклала. Але, ну, окей. Ну, якби я одягнулась, але я думаю, мені буде холодно трошки. Зараз покажу. Вот. І там білі джинси, звичайні. Я вже їду. Зараз вийду на вулицю і скажу вам свій вердикт. Я зря так оділась чи ні? Потому що, ну от я наділа такі кроси, мені здається, що, звісно, не... Ну, ні, в принципі, норм. Ну, під лофери коричневі, воно просто виглядало як лялечка. Ну, я вийшла на вулицю, в принципі, абсолютно окей. Типу, норм. Типа, як майже погода, як вчора. І вчора була лише в кофті а, і в, в футболці, а тут я зараз в піджаку дуже плотному. Короче, вообще нормас, типа, жить можна.
Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно, не піду в армію. Воу-воу, не піду в армію. Є.
Я вже в коледжі. Ну, трошки змерзла я, <laughs> можна побачити. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть. Ну, так.
Таке відчуття, наче у мене сьогодні день народження, я така нарядненька. Я жду сегодня всех комплиментов.
Мама мия.
Слышала? Ты услышала?
Мама мия, сеньорита.
Делаю этот лук.
Спасибо.
О боже, стрелки, стрелки. Господи, простите, не было.
Влог снимаю.
Ой, всім добрий день.
Малышка.
Ми п'ємо кавуську, капучино, cheers.
Давай cheers.
Сидим, п'ємо кофеек. Я мала сьогодні їхати в ресторан, і, наверное, я не поеду. Це дуже сумно насправді. Я так хотіла в цей ресторан, я вже давно в нього хочу. І такое trouble. Може, я, кстати, зроблю два дня влога, просто завтра що ми виступаємо ще там, може буде цікаво, так?
Ну да. Роби. Їм понравится по-любому. Ми тільки що малювали птічок.
Да, ми намалювали, типу, пташку, яка...
Да. Пташка щастя, щось таке.
Ну, да, пташка щастя.
вісімнадцять, це дев'ятнадцятий, пробачте, будь ласка, березень дев'ятнадцятого року, так.
Що я написала за історію?
Березень, менше року пройшло. Березень дев'ятнадцятого.
Ми в форі. Таня купила собі протеїновий батончик теж. Я такий пробувала. Сейчас поки подожди, фокус, фокус, фокус.
Оба.
Вот такий. Він доволі специфічний на смак, але непоганий.
І водичка.
Ми йдемо на зарубіжку, і там треба було зробити презентації. Ми зробили презентації, але мені здається, що у нас буде двойка, тому що максимальний бал – це шість. Ой. Oh my God. І так, результати. Презентація вийшла у мене на п'ять балів з шести. Вообще охеренно.
Ну, в мене на шість.
Але в неї вийшло на шість балів.
Я рахую взагалі, що ну, п'ять із шести, при тому Настя не додавала ніяких абсолютно картинок.
Да, у мене просто текст.
Це шикарно.
Да. Ми в підвалі. У нас була тільки що репетиція, я забула сказати, забула зняти. І ми зараз... О, відбій. Супер. Тому ми за- зараз на вулицю йдемо?
Ще зараз оголошення буде, і ми йдемо.
А. Все, нарешті нас відпустили додому. Я вже шурую додому. Це наше метро? Нет? Да. Давай швидше. Стій.
Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція.
Фух, я вже дома. О, боже, як я втомилась. О, боже, знаєте, я така приходжу в хату, ну, типа, просто в хату зайшла, да? Відкриваю свою кімнату, я входжу, а в мене тут бордель після ранніх зборів. І я дивлюсь, воняє, ну не воняє, а дуже душно, в мене закрите вікно. Я заходжу, я просто як з бодуна така бачу цей весь безлад, думаю, що происходит тут, що тут було.
Твою мать, блядь! Что у вас здесь происходит?
Типу душно, щось якісь там квіти валяються, коло стоїть, полотенце, вода, наушники, шкаф відкритий, какой-то вішалка валяється. Просто жесть. Я вже поїла. Я забула це зняти. Я п'ю кока-колу. У мене все в зубах позастрягало. Я не хочу посміхатися. Мені приїхали протеїнові батончики.
Еще у порнухи такое длинное начало.
А що воно таке? А що воно таке приплюснуте? Що це за херня? Ми зайшли в Руські круасани, попити чайок. Ну, тут уже, кстати, все так Хеллоуін.
А ты это снимаешь?
Я ж, я ж тобі сказала, я VLOG знімаю.
Куда?
В Ютуб.
Прикольно.
Забрала у мене окуляри і кудись побігла. Що делать? Девочки, мальчики, що делать? А я то сліпа, я взагалі нічого не бачу. Ну, я себе зараз відчуваю, нібито я вдома, тому що мене я постійно окуляри знімаю, коли я вдома. Коли все отличненько, все хорошо. І я себе, типу, так відчуваю комфортно. Де він? А це не він? Це <laughs> я йду домой. Правда, я собі свічу в очі, я ніхера не бачу, но я йду домой. Я жива. Я ще очень хочу сейчас писать. Я говорю, как есть. Я так сильно хочу цей такий кіндер, таку паличку шоколадну. Я так хочу, я піду в АТБ куплю собі просто. Так десь тут є, бляха, муха? А де цей кіндер? Нет, только не скажи. Ну, бляха, його тут немає. Ммм, боже, я такой кайф. М-м-м-м-м. Ну, конечно, з холодильника. Ну, це кайф. Короче, я забула, що я знімаю VLOG. Тому я вже в метро їду на виступ. Коротше, я трошки протупила, я забула зняти вам сьогоднішній ранок. Ну, зараз десять годин ранку, я вже вийшла з метро. Ем, я забула показати, як я снідаю, коротше, як завжди. Все забуваю, що я знімаю VLOG, мозги вилітають. Е, я постараюсь сьогодні нормально зняти цей день, тому що щось в мене поки виходить не дуже. Зараз будемо репету... репетирувати це все. Ой, це жесть. Там у нас така фігня, звісно, виходить. І ми ж за це ще отримаємо, типу, місця. Тому в мене щось таке відчуття, що ми отримаємо або третє, або четверте.
Що?
Бля.
Та ну цього султана з Роксолану.
О, таке ти ж піднімай.
Ну, воно трошечки падає, прям капець.
Ну все отлично. <gasps> Бляха, який він охеренний. Вообще. Не знаю, вообще супер.
Ой, мене твій.
Мені прям дуже подобається. Наводим марафет.
Ну, типа, не обов'язково прятки, я думаю, потягувати. Якщо у вас... Просто коли я кажу молчать, надо молчать.
Что происходит? Это... Ми програли, ми нічого не виграли, але зато Катюшка, <laughs> яку ви бачили, вона виграла перше місце. І так, ми направляємося в Ятика. Я не сильно типу розстроїлась, тому що в основному я була організатором цим всім. Тобто я придумала танець, я всіх розставляла. Трошки грустно із-за того, що я старалась дуже сильно насчет цього всього. І типу така якась немножко фігня, ну ладно, у нас скоро буде новий проєкт, і до нього треба підготуватися краще. Тому що нам дали пісню за неділю до цього проєкту, і нас було типу чотири чи п'ять днів, щоб підготувати щось. А танець не готовий, типу нічого не готово. І на презентацію курсів перших будемо щось думати більш масштабніше. А на другому поверсі можна? І ми вже. Тут дуже гарно. Отак. Вау. Так, все, ми замовили по суші бургеру.
Да, ми будемо зараз все коштувати.
І мохіто. Да. Ну, обстановка тут класна. Ми на другому поверсі сіли. Тут прям дуже гарно. І так, я буду куштувати бургер з тунцем.
Тутулуту. Нет, надо вот так. Тутулуту. Тутулуту.
Ми сидимо біля площадки, хаваємо суші. Все на стабільному.
Стоп! Я тоже хочу! Дивіться, яка в мене палетка. Не розбилась. Нан, я опять матюкнула.
Опа, и Нана тут.
О, ти мені можеш? Отлично.
Почему тут дети?
Да. Да, лезь. Давай.
Давай быстрее сейчас дети. Он тут.
Круто!
Давай, давай, Катя, еще чуть-чуть. От Нана. И какой-то тип. Пацан не дает. Нана, съедь уже, боже! Оттолкни его.
Да давай, пускай мене!
Ні.
Тебе.
Неправильно пароль, треба було сказати е, мене Т Ц К.
Мальчик, я її
О! О!
Скажи пароль, я говорю, будь ласка, він каже, ні, неправильно, скажи, що тебе Т Ц К забрали. Я говорю, мене забрали Т Ц К.
А мені Катюша, моя любимая подружка, подарила розочку такую. Все мы такие, все мы такие подружки.
Гоп, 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 чи да, гоп. Спокойно. С этими мальчиками познакомились.
Это Женя.
А только Какой Максим?
Максим. Ваня.
Какой Максим? Я вообще-то самый лучший Владислав.
Владислав. На минуте.
Все, я вже йду додому. Я, мабуть, буду вже на цьому закінчувати, тому всім дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку під цим відео та підпишіться на мій канал. Всіх дуже люблю, всіх цьомкую і всім па-па! А це вам розочка.